Це що? Подивіться. Ні, перегорни. Так. Так, будь ласка, фотографію для мами. Що? Це що? Що буде відбуватися? Давайте знайомитись. По-перше, як вас звати?
Сашамажорка.
Це псевдонім Мажор?
Так.
Так, супер. Зараз будемо знайомити. А що за пісня?
Вільна, тільки що співала.
Вільна, добре, ми це зробимо. Вітаю вас, як вас звати?
Аня.
Так, і що хочете співати?
Вільні, нескорені.
О, добре, добре. Привіт.
Добрий день.
Добрий вечір. Я Дарина. Дарина, що хочеш співати?
Не святі.
Не святі, хорошо, добре. Ще, вау, ну що ти наробила? Як тебе звати?
Катя.
І все, всі, все, все будемо співати. Ви готові до цього, ні? До куплету, приспіву, да, привіт, як вас звати? Ви, певно, оперний співак чи щось таке?
Оперний.
Ні.
Звати Костя.
Так, і що ви збираєтесь співати?
Стерва.
Я знаю, що я стерва. Костя, ви пропустите дівчат по-перше, так? У вас квіти, ви тримаєте їх для мене. Дякую. Дякую, добре. Так, що? Це ну, і мені теж, дякую вам. Ну що, почнемо. Я не знаю, це не конкурс, знаєте, але все ж таки під ваші гучні овації ми зможемо зрозуміти, who is who, who was the best one, хто був найкращий, добре? Що? Саша?
Я найкраща.
Ти найкраща. Це твій мікрофон, можливо. Все, цей плакат можна забрати в музей? Це нам, це нам. Можна я отак от заберу у вас це все, щоб ви не тримали в руках, щоб вам не боліли ручки. Добре, так, тримайте. Слухайте, ви бачите, що відбувається? Я в шоці. Ну що, в тебе вільно, в тебе вільно. Слова ви знаєте теж, ви можете теж співати, так? Так, Маша, дякую тобі сьогодні. Ти за всіх. Іди ближче, щоб ти бачив. Two, one, two, three, four.
Сповільнив пульс, гроші знесильна, більше я не боюсь, я вільна, вільна. На сірому тлі, що так схожий, писала ні, як я зможу, зможу, зможу. Ну, стіни бачили ріки сліз, ну, стіни чули моря за слів, в стінах зародилася моя, повтікали ріки мої моря. Ну, стіни бачили ріки сліз, ну, стіни чули Зі слів, в стінах зародилося моє, там тікали ріки в мої моря. А тепер я на волі є, ти біжи лиш вперед, моя хоріє. Ти біжи, не звертай і не зупиняй, я літаю нового дня, я не боюсь. Тепер я вільна, я вільна, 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 вільна. Я не боюсь, тепер я вільна. Я вільна, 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 вільна.
Дякую, вільні з розуму, дякую тобі. Дякую тобі. Ну, вклонися всі, всі овації тобі. Слухайте, я в шоці, це вам мікрофон. Ви всі професіонали такі самі? Ви теж професійно займаєтеся?
Ні, ні, зовсім. Але це просто моя мрія стояти тут з вами. Я дуже вас...
Мені дуже приємно.
Я просто тут в Italy 20 років, я перший раз приїжджаю.
А, так.
Так що я... Підтримайте мене, бо я просто
Все, не важливо. А яка пісня, ще раз нагадаю? Наша Вільні, нескорені.
«Нескорені».
Все. Да-да-да, ідемо, ідемо сюди вперед. Все можливо змінити, навіть я не така вже, світ прекрасний. Так, віднайти собі сили, бути знову на хвилі, є всі шанси. Все можливо змінити, своє я пробудити, світ прекрасний. Коли воля змінити, стати вільним, як вітер, є всі шанси. Наче назад не треба печалі, починаємо ми по-новому все. Було, прийшло, забудь про печалі, починаємо ми по-новому все. Вільні, нескорені, ми будуємо нових себе, знаю, самотній ти, народжений в боротьбі, вільні, нескорені, ми руйнуємо на себе, знаю, самотній ти, народжений в боротьбі, народжений в боротьбі.
Ви неймовірна, ви просто надихаюча, дуже чуттєва і просто, просто сама найкраща.
Ви вже тут 20 років живете. Звідки ви?
З Полтави.
Є хтось з Полтави? Є полтавчани?
Полтавчани.
Дякую вам. Дуже приємно познайомитися. Ідіть до мене. Прям, я не знаю. Сьогодні концерт на біс. Ви, певно, точно професійно виконуєте пісні, співаєте і все таке, так?
Так, я оперна співачка.
Ви хочете оперним стилем заспівати? Тільки приспів?
Тільки приспів, щоб не займати багато часу.
Ні.
Хочемо почути вас.
Ви дуже красива, дякую, ви натхненна.
Дякую вам.
А де ви вчитесь? В консерваторії прямо?
Так.
У Мілані?
Ні, але В Падові.
А де? Але все одно це настільки складно, чесно вам скажу, поступити. І ви, як ви поступали? Це коли відбулося?
3 роки тому.
Так, і?
Від початку війни я приїхала сюди.
І вас взяли от на безкоштовний, чи ви платите за це?
Ні, плачу, як і всі.
Як і всі, але все одно, який конкурс був? Я знаю, що це дуже складно.
Ой, багато чого.
Ну, кажіть, ну не стидайтеся.
Ну, співати, звісно, дві арії,
Так. А скільки людей було на конкурсі? Ну, отак от, хто хотів? Ну, 100, 50?
300.
І скільки взяли?
Ну, зараз в моєму класі шестеро або семеро.
Вау! Я хочу, щоб стіни Ла Скали, оперного театру Ла Скала чули ваш голос, щоб ви там співали найголовніші арії. Я вам бажаю успіху. Я хочу, щоб ви досягнули своєї мрії і знаєте, що світ підкорюється тим, хто бере його за глотку. Вау, я зворушена. Чесно скажу, в мене був, ну, ніхто це не знає. Ну, я ж не знала, вийде в мене бути на сцені, стану я відомою і так далі. У мене на курсі, коли ми випускались, було ж, ну, в загальному це Інститут культури, значить, Глієра, музичне училище і так далі, і так далі. Коли це естрадно-цирковий коледж, випускалось в один рік 65 виконавців, співачок і співаків. Це дуже багато. І таких було кожен рік. І вистрілює, якщо так можна сказати по-робочому, одна, два, а може і ні, ніхто в цей рік. І я не знала, чи в мене вийде. Це не було ще тіктоку, що можна було залетіти з якоюсь пісенькою і так далі. Ну і взагалі ми трошки інакше вчились. І я пішла на оперний спів. Думаю, ну, якщо там не вийде в тій естраді, то я буду оперною співачкою. І між тим в мене був план С, я називаю його, це авіаційний університет, логіст авіапольотів.
Але я займалася оперним співом, я знаю, як це складно і яка це високоточна має бути майстерність. Ваша пісня яка?
Не святі.
Не святі.
Приспів.
Добре. І зараз буде йти ти наче.
Ти наче отрута, спокуса у житті, я хочу відчути, які ми не святі, впливай мене ніжно, земля йде з-під моїх ніг, я хочу відчути твоїх обійм солодкий гріх.
Меццо-сопрано. Сопрано, але це вона не Драматичне сопрано.
Драматичне.
Я вам бажаю успіху. У вас такий красивий тембр. Він повний, наповнений. Знаєш, бувають пусті голоси, а це такий м'ясо там є, це називається. М'ясистий вокал. Ну дивіться, ну я вам розповідаю все з кухні прямо. Ваші оплески, будь ласка. Дякую. Ви вражаєте, Мілан, чесно. Дякую. Так, ідемо знайомитись. Привіт, сонце. Ти сказала, ну що ти наробила, так? Я не знаю, чому всі діти люблять цю пісню. Мені здається, що там, ну що? Це такий, знаєш, зрив. Окей, давай. А ти професійно займаєшся, так?
Займаюся хором і ще вокалом вдома.
Вдома? А, ну, потім.
Ну що, ну що ти наробила? Ти заплела у свої коси квіти, що він тобі приносить. Ну що, ну що ти наробила? Ти заплела у свої коси квіти, що він тобі приносить. Ну що, ну що ти наробила? Ти заплела у свої коси квіти, що він тобі приносить.
Я тобі бажаю успіху, щоб все в тебе вдалося. Гучні овації підтримки! Дякую. Ось там сходи, обережно будьте, будь ласка. Ну, мужчина, іди сюди. Зараз буде тобі шкандаль.
Я мріяв це зробити.
Ми співаємо повну пісню чи тільки твою частину? Ви почнете, так? Добре. Маша Стерва.
Може, я був неправий, та твої очі кличуть мене на повік, та я не хочу. Грай з моїми нервами, грай, будеш я з нервою, love me, kill me. І монстрами станеми, гострими іклами ранили me, kill me, babe. Kill me, babe. Kill me, babe.
Наше кохання
нестерпне, чуєш?
Дякую! Нескінченні овації! Дуже, дуже зворушливо, дуже приємно. Дякую.